Випад спринтер з підйомом коліна та підйомом на носок. Це трошки складніша варіація простого випаду спринтер, але давайте я поясню, як ми з вами її робимо. Отож, ми на найдовшій довжині петель стаємо спиною точки кріплення і запрягаємося в петлі. Все, запрягнулося в петлі. Тоді ми з вами подаємо праву ногу назад, робимо випад. І тепер з видихом ми з вами не робимо приставку, а зразу піднімаємо праве коліно вверх, лівий, піднімаємося на лівий носочок і знову, дивіться, поставили ногу, зробили випад, видих. Видих. Давайте подивимося з іншого ракурсу, іншою ногою. Ноги, права на місці, ліва пішла назад, поставила носок, сів максимально вниз, плавно вниз і швидше наверх. Плавно вниз і швидше наверх. Це складніше робити, ніж просто робити випад спринтер назад з приставкою. Але ви точно зможете.